Зробимо сьогодні анімацію перегонів в Scratch Online. Натискаємо "Створити". Закриваємо. Так, кіт у нас є, залишаємо. Давайте його поставимо шістдесят відсотків. І давайте ще також дістанемо собаку, наприклад. Так, ось такий собака у нас є. Давайте його також шістдесят відсотків нехай буде. Так, у нас є кіт, у нас є собака. Так, все добре. Тепер давайте, власне, почнемо, власне, з кота. Так? Тобто пишемо спрайт, власне, будемо писати спрайт для кота, для собаки потім ми його просто скопіюємо. Нам ще потрібно також підключити, щоб малювати, власне, треки, коли ми переміщуємося, да? Тобто спрайт переміщується, нам потрібно ще розширення, власне, олівець. Давайте його додамо. Ось таким чином додали. Так, і тепер, власне, переходимо для написання коду. У нас буде тригер, це, власне, буде у нас подія, коли натиснуто прапорець. Спочатку ми очищаємо все взагалі, тобто у нас буде, будуть наші тварини залишати також, власне, трек певний. Ми ще забули також додати, тобто у нас буде фінішна також, власне, лінія. Давайте її також зараз додамо сюди. Так, у нас буде тут певний колір. Давайте, власне, зайдемо в тло. І давайте трошки підредагуємо. Так, у нас буде, власне, червоний колір. Давайте оберемо. І давайте, власне, намалюємо. Так, межі у нас тут не буде. І давайте намалюємо, власне, тут в кінці. Намалюємо зараз. У нас буде тут обмежувач. Так, тобто буде наша фінішна пряма. Червона, можна трошки її сюди видовжити. Ось так вона виглядає. Так, і давайте, власне, починати писати код. Так, ми тут, власне, починаємо з кота. Коли натиснуто прапорець, очистити все. Очищаємо. Так, тепер треба підняти олівець на всяк випадок, тобто виключаємо режим малювання. Так, розмір олівця також давайте задамо. Задати розмір олівця, нехай буде у нас, наприклад, та нехай буде п'ятнадцять. І переміщуємо наші спрайти. Так, по X та по Y давайте перемістимо. Так, перемістити в X. X буде мінус сто дев'яносто два, наприклад. Y буде, наприклад, у нас сто вісімнадцять. Так, ось так. І давайте, власне, використаємо також, у нас буде завжди. Так, блок завжди. Зараз ми також вибираємо команду тепер опустити олівець. Тобто ми будемо вже малювати.
Так, надаємо олівцю також колір. Та давайте надамо, наприклад, якийсь там, ну, такий нехай буде. Тобто, в принципі, там нам це не дуже важливо. Так, переміщення тепер будемо робити. Дивіться, у нас будуть, ми за допомогою, власне, випадкових чисел, у нас будуть, власне, кіт та собака рухатися з різною, з різною, власне, швидкістю. Давайте також це зімітуємо. Перемістуємо на десять кроків, але тепер ми сюди візьмемо також, додамо випадкове число. У нас буде від одного до двадцяти. Ви можете також, в принципі, з цим експериментувати. І також давайте, власне, додамо сюди, у нас буде в керуванні також чекати. Ну, давайте, наприклад, нуль цілих одна секунда. Так, і змінюємо також образ. Тобто ми будемо змінювати також, у нас є наступний образ, змінюємо також образ. Ну і в кінці нам також треба додати, коли ми торкаємося кольору червоного, звісно, ми будемо зупинятися, і у нас буде видно, хто переможець, або кіт, або собака. Давайте це зробимо. Так, тепер переходимо в керування. У нас блок якщо то, тобто неповне розгалуження. І, власне, переходимо в датчики, торкається кольору, обираємо. Так, колір обираємо піпеткою, давайте оберемо червоний. Так, ось так. І треба оповістити, дивіться, тобто, коли у нас один спрайт торкається, інший спрайт повинен зупинитися вже, да, тобто і, ну, у нас буде вже переможець, буде тільки один. Ну, може бути таке, що торкаються одночасно, тоді, в принципі, там буде нічия, також такі випадки такі бувають. Ну, давайте зараз спробуємо. Дивіться, нам потрібно перейти, власне, в події, і тут у нас є, власне, оповістити. Так? Тобто, першим чином ми повинні оповістити, власне, що ми виграли, тобто або кіт, або собака. Ну, раз у нас тут кіт, давайте тоді вже нове повідомлення буде, наприклад, cat win, наприклад, да? Тобто cat win. Давайте назвемо, наприклад, ось так. Це буде повідомлення cat win. Далі кіт повинен сказати, що, власне, кіт переміг. Давайте зараз це зробимо. Так, кіт переміг. Так, ось так. І давайте відтворимо звук також кота. Так, у нас тут є звук мяв до кінця. Так, давайте трошки зменшимо гучність. Так, і треба зупинити також, власне, скрипт кота. Так, зупиняємо цей скрипт, переходимо також в керування. У нас тут є зупинити. Переходимо в керування, зупинити, зупинити все, зупиняємо, власне, цей скрипт. Ось таким чином. Ось таким чином у нас код буде виглядати. Тобто ми оповіщуємо, потім говоримо, власне, граємо звук, також буде у нас мяв, або буде собака також у нас гавкати, наприклад. І, власне, також давайте цей код аналогічний також, власне, накинемо на собаку. А ми будемо, давайте закинемо, власне, оцей код в собаку.
І трошки його також підредагуємо. Так, собака буде знаходитися, наприклад, по Y, нехай буде, наприклад, сімдесят шість, трошки нижче. Так, і собака нехай буде все аналогічним чином. Так, можна також змінювати для собаки, для кота різні там значення. Оповіщуємо, дивіться, що у нас виграла собака. Тому тут пишемо dog win. Повідомлення створюємо dog win. Dog win. І натискаємо гаразд. Ось так. Так, і тепер нам потрібно також зупиняти, наприклад, коли кіт виграв, або пересік, власне, межу червону, або собака, то тоді треба іншого суперника також зупиняти. І у нас тут є події, коли ми отримуємо, власне, повідомлення. Давайте зараз накинемо на собаку. У нас є подія, коли отримуємо, коли отримуємо повідомлення. Наприклад, коли у нас, власне, повідомлення, що у нас виграв кіт, то ми, власне, будемо зупиняти інші скрипти цього спрайту. Ну, давайте так і зробимо. Керування. Переходимо, власне, зупинити все. І обираємо інші скрипти цього спрайту. Ось таким чином. Для кота також аналогічним чином. Тобто, якщо собака перша пробіжить, то тоді треба, власне, кота зупинити. Тобто, ну і тут також бажано ще додати, наприклад, після оповістити. Давайте додамо, щоб у нас почекали або кіт, або собака, тобто чекати одну секунду. І де кіт також давайте додамо після оповістити, також чекати одну секунду, тобто, щоб, власне, у нас, ну, не було там таких випадків, коли, наприклад, одночасно там два кажуть, я переміг, наприклад, да, і собака, і кіт. Так, тут пишемо також собака перемогла, да? Пишемо собака переможець, да? Собака перемогла. Ну, ось так, наприклад, да? Собака перемогла. Так, тут кіт переміг. Давайте тепер також на кота, також аналогічним чином. Події, коли у нас, власне, коли у нас отримуємо повідомлення від собаки, так, коли собака у нас виграла, тоді нам потрібно зупинити скрипти кота. Давайте, власне, їх зупинимо спрайта кота. Так, тепер дивіться, ми тут, власне, обираємо керування. І у нас тут є, власне, зупинити. І ми зупиняємо, власне, інші скрипти кота. Да? Всі спрайти, всі скрипти кота зупиняємо. Ось таким чином у нас один скрипт виглядає, інший також аналогічним чином виглядає. Давайте тестити. Натискаємо на прапорець. Так, у нас пішла собака і кіт. Так, ну собака перемогла, все добре. Так, тут також треба на собаку, власне, інший також звук. Давайте подивимось, тут у нас є dog один. Давайте його спробуємо. Так, на кошки у нас мяу, на собаці у нас dog один. Давайте собаку трошки понижче. Так, і давайте різні також треки їм задамо. Різний колір, нехай буде для собаки, для кота. Нехай для собаки, наприклад, буде ось інший трошки. Запускаємо.
Так, є, собака перемогла. Все добре. Так, тільки звук щось дуже. Давайте ще спробуємо. Так, подивимось. Так, є, собака перемогла. Так, і гавкає вже. <laughs> Да, одна секунда. Ага, все, собака загавкала, все добре. Так, давайте тепер спробуємо, може кіт переможе колись. Так, а тепер кіт. Так, і він занявкав, бачите? Тобто, в принципі, все працює добре. Так, ну можна тут також, наприклад, різну швидкість задавати. Тут у нас для кожного випадкове число від одного до двадцяти, тобто для собаки і для кота можна задавати, в принципі, інше. Давайте їх трошки розділимо, тому що вони близько один до одного. Давайте собаці також задамо, наприклад, Y, нехай буде, наприклад, п'ятдесят для собаки. І запускаємо знову. Чекаємо. Кіт переміг. Так, тепер далі давайте спробуємо. Так, собака. Собака перемогла і загавкала. <laughs> Так, все добре. Знову тестимо. Собака перемогла знову. Так, зараз повинен кіт перемогти. Так, коли кіт торкнувся, бачите, собака вже не рухається. Вона чекає. І навпаки, коли собака торкнулася, кіт також вже не рухається. Так, а тут, бачите, у нас такий вийшов випадок, коли вони одночасно торкнулися. Ну і, звісно, тут зрозуміло, що у нас нічия, тобто у нас і собака, і кіт одночасно, тобто у нас торкнулися, власне, червоної межі. Давайте спробуємо знову. Так, собака. Собака. Що, знову собака. Знову собака. Так, ну і кіт повинен бути. Так, а тут? Так, тут знову собака все ж таки. Ну, ось така іграшка вийшла, ось такі скрипти. Всім, власне, дякую за увагу.